Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні вже, навіть не знаю, який день. Неважливо, неважливо. І так, неважливо. Тому буде написано уверху. От так. І так. Але немає значення. Якщо ви потрапили на цю карту дня і дата там інша стоїть, значить вам потрібно прослухати або почути якусь інформацію, якусь відповідь, можливо, на своє запитання якесь. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, трієчка жезлів говорить про певне очікування. Перед вами можуть зараз відкриватися широкі простори якихось перспектив та можливостей. Це може бути позаду, ви щось залишаєте позаду. Колишнє життя, колишню роботу, колишніх людей, ось, і готові на нові перспективи, на майбутнє. Тобто ви тут і зараз. Людина на цій карті відчуває себе тут і зараз. Тому порада: роздивіться ті варіанти, які вам пропонує життя. Виберіть серцем, виберіть те, що вам хочеться, а не те, що від вас вимагають. Карта номер два. Тут у нас трієчка мечів. Дивіться, вже друга трієчка сьогодні. А, ця карта болюча. Це якийсь удар, це якась зрада, це якийсь розпач, це обідка може бути. Це може бути і плач, і недобрі новини, удар. Удар, але не з ясного неба. А, зараз вам поясню чому. Тому що це вже трійка. Значить, ви вже знали, вас попереджали Всесвіт, ваші люди, ваша інтуїція, ваше підсвідоме вас попереджали. Він тобі зраджує, він почав чепуритися, вона е, приходить з роботи пізніше. Е, на роботі всі шушукаються, наприклад, так? Ходять чутки, що буде звільнення. Ви вже е, здогадувались, що щось не те, щось відбувається. Ви не реагували. Е, якби ви зреагували, то ви би вже наперед знали. Людина, яка знає щось наперед, вона не так реагує. Вона або розмовляє з тою людиною, або, ну, якось сказати, підготуватися, постелити соломки собі можна. Але ця карта дійсно дуже болюча. Це, знаєте, така і зрадницька карта, і а, різка біль. Тут може бути навіть серце боліти. І або якісь сердечні справи. Карта номер три. А тут у нас дуже хороша карта. У нас тут колісниця, і дивіться, ви прямуєте до свого успіху. Який ви курс сьогодні взяли, той курс ви і прямуєте. До, до речі, дивіться, як схоже. А ну, зачекайте, бо мені щось не дуже видно. А, да, схоже. Бо у мене якраз там тайм-код на цьому йде. От, тому я не, не, ну, верніше, годинничок у мене там записує. Ось, е, дивіться, яким ви курсом сьогодні йдете, ви йдете у правильному напрямку. Тобто, не заморачуйтесь сьогодні, чого вам найбільше хочеться сьогодні досягнути, тоді і ідіть, тоді рвіться повним азартом, повною енергією. Ви до, йдете до успіху. Головне, не засліпитися цим успіхом. Розумієте, бо тут може включитися его. Ви прямуєте до сонця, до світлого, до чогось хорошого. Успіх на роботі, успіх у е, шлюбному житті, е, якась удачна дуже дорога, це може бути у, у, дорога по роботі, тобто якесь відрядження, це може бути якесь щасливе, просто дорога на роботу може бути, буде удачною, розумієте? Успіх сьогодні гарантовано. Єдине попередження – не засліпіться цим успіхом. Гарно, гар, гарні, ну не всі карти, ось, але тут чудова карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки та відгуки. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!